І один день пропонує подивитися на особливості страхування цивільної відповідальності за кордоном. Французи, наприклад, підрахували, що одна родина на страхування авто витрачає в середньому до 2% свого річного бюджету. Чи вистачає цього, аби їздити спокійно, з'ясовували наші журналісти.
Легендарний Citroën 2 CV вперше виїхав на французькі дороги 60 років тому. В правому нижньому кутку лобового скла в цих малюків купон страхового поліса. Їздити без нього у Франції – злочин. Якщо раптом цей ветеран потрапить в аварію, у водія є 5 днів, щоб повідомити про це страховикам. Третій стороні вони відшкодують збитки до півмільйона доларів, а винний водій, коли подовжуватиме поліс, заплатить на чверть більше. Можна отримати і знижки, аби застрахуватися за півціни, треба без аварій проїздити 13 років. Цей нісанівський седан для довкілля не шкідливий, він працює на водні і вуглецю у повітря не викидає. Якщо на дорозі його поцілує інше авто, автоцивілка тут не допоможе. Страховики в Японії платять тільки постраждалим до 11 тисяч доларів за травми і більше 270 за інвалідність чи смерть. Власник авто, водій і його родичі жодної компенсації не отримують. Якщо за кермо новенького Fiat 500 в Італії сяде жінка, страховий поліс для неї буде дешевшим, ніж для чоловіка, а у Франції, наприклад, для одруженого чоловіка дешевшим, ніж для холостяка. За статистикою, вони рідше потрапляють в аварії, а якщо таке й трапляється, то компенсація зазвичай виявляється меншою.